Доброго дня. Моя першочергова задача – це спровокувати зміни. Спровокувати людей провести ці зміни. Спровокувати тих, хто здатен зробити ці зміни. І якщо мені вдасться дойти до кінця, до виборів, я впевнений, що це відбудеться. Якщо не відбудеться, то я буду запасним варіантом. Тому так чи інакше, від того, що я зможу дійти до кінця до виборів і стати кандидатом у президенти і попасти на вибори, це лише гігантський плюс в достіженні нашої цілі. Цілі змінити цю систему, створити її такою, яка працює на користь кожної окремої людини. І давайте просто подумаємо, що відбудеться, коли ці зміни будуть проваджені, навіть по тому плану, який кажу я. Бо я, як я вам кажу, його впевнений, що його можна здійснити дуже швидко. Дуже швидко можна відділити державу від чиновників, державу, яка буде займатися лише армією, спецслужбами і зовнішнім представництвом, там ще якимись невеличкими справами, мати свій окремий податок. А чиновники, які попадуть в громаду, і громади з ними швидко розберуться, швидко зроблять мінімальну кількість тих чиновників, які необхідні для життя громади. А бізнес, з якого будуть зняти всі обмеження по веденню бізнесу, відразу, як говориться, розквітне, почне фактично удвоювати своє виробництво, можливо, навіть щороку вдвоє. І ті податки, які будуть змінені, тобто пенсійна система, як я кажу, буде заповнена за рахунок перших, допустим, заповнення буде з тих грошей, що є, а надалі буде заповнюватися тим, що буде розпродувати державне майно. І що у нас відбудеться вже за 3 місяці? Бо я, як я кажу, вже за місяць, коли буде проголосована нова Конституція, всі посади, які мають обиратися, будуть виконуючі обов'язками. Ще через 2 місяці будуть проведені вибори, і ви зможете обрати вже нових депутатів, навіть і мерів, і начальників поліції, і всіх. А через рік у них вже відбудуться ще одні вибори. Таким чином, через 15 місяців вже буде повністю змінена вся країна. Плюс, як я кажу, ви навіть зможете обрати нового президента. Тобто мені буде достатньо 15 місяців, щоб провести зміни і затвердити їх. І далі ви зможете обрати зовсім іншого президента. Але вже фактично через 3 місяці після мого обрання ви проснетесь в новій країні. В країні, де у вас відразу збільшиться зарплата, бо з вас не будуть знімати пенсійний збор, ви самі будете вирішувати, скільки вам грошей залишити собі на пенсію. Ціни в магазинах впадуть, бо зніметься пресінг як митниці, так і корупції, так і просто звичайне зменшення податків. Тобто ціни впадуть. По факту, вже через 3 місяці ви будете відчувати себе вдвічі багатшою людиною, бо зможете на ту ж саму, тобто збільшену зарплату отримати більше товарів і більше чогось купити. Плюс у людей, які буде відкрита границя, і люди, які залишилися за кордоном, зможуть повернутися. А припиниться бусифікація, буде проводитися рекрутинг, і всі, як говориться, відчують, як говориться, свої крила. Дивлячись на все це, сюди хлинуть не лише українці, які виїхали, але і люди, які захочуть поучаствувати в нашій допомогі. Тобто створювати тут якесь виробництво, допомагати нам виробляти зброю. Плюс навіть ті виробники зброї, які в нас є, так само відчувши, що у держави з'явилось фінансування, яке буде, як говориться, збільшитися многократно, може навіть в 10 разів фактично. Бо будуть поступати гроші від продажу державного майна, будуть ці допомога Європи як фінансова буде йти на закупку зброї, то наша армія буде, як говориться, забезпечення різними средствами пораження, виробленими тут в Україні, збільшиться, можливо, навіть в 5 разів, як мінімум. І плюс, маючи те, що є фінансування, почнуться поступати в Збройні сили саме, як говориться, автономні средства пораження ворога. Плюс будуть зняті будь-які обмеження по виробництву зброї, тобто почнуться виробляти навіть такі речі, які зараз заборонені, і міни, міномети, автоматичні міномети, буде продумано куча всяких средств пораження ворога, і ворог не зможе більше просуватися, як мінімум, і почне фактично відступати. А Європа і Америка, яка буде дивитися на все це і розуміти, що ми виграємо, і ми можемо у них перепитувати, вони з нами, чи вони хочуть, щоб ми вступали в їх союз, чи ми маємо бути самі по собі. Бо ми вимушені фактично будемо об'явити війну, тобто затвердити, що війна є, і ми будемо знаходитися в стані війни з Росією. Ми будемо бити Росію, поки вона не відступить, поки вона не виплатить нам всі компенсації. І Росія буде це розуміти. І весь світ буде це розуміти. Всі будуть думати наперед, розраховуючи на те, що а що буде, якщо ми виграємо ту війну, отоб'ємо Росію і припомнимо, як нас Європа і Америка фактично, яка на словах казала, що готова нам допомагати, але на ділі просто підтримувала, щоб оттягнути час, поки вони там побудують, як говориться, захисний мур і підготуються до нападу Росії на себе.
Тому ми просто маємо це зробити. Ми отримаємо гігантські плюси від цього. Ми вирішимо всі свої проблеми, вирішимо їх дуже швидко. Лише коли ми самі будемо здатні вирішувати всі проблеми з забезпеченням нашої армії, ми отримаємо набагато більшу допомогу, ніж маємо зараз. Ми отримаємо і ленд-ліз, і все інше. І наша перемога вже буде десь маячити поруч. Бо те, що відбувається зараз, ми самі бачимо, ніяких шансів у нас немає. З цієї державної системи, що є зараз, ніяких шансів у нас немає. Лише змінивши цю систему, ми зможемо вирішити всі наші проблеми. І головне, ми зможемо нормально жити те, про що ми і мріяли. Дякую. Я сподіваюся, це відбудеться. Дякую.